Рестайлова Kia E-Niro з батарейкою шістдесят чотири кіловати на максимальнішій комплектації преміум. Є тепловий насос, трьохфазна зарядочка також у нас є. Full L E D оптика, парктроніки передні, задні, сімнадцять легкосплавні диски. У нас є люк, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, ціна двадцять тисяч триста доларів. S O H акумулятора сто відсотків, безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, водійське сидіння має пам'ять на два положення, акустика J B L, шкіряний салончик з перфорацією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, дощу, великий сенсорний екран, клімат, бездротова зарядка, підігріви обдуви передніх сидінь, підігрів керма. Офігенський стан автомобіля. Привезена з Європи, розмитнена та сертифікована. Підігрівчики сидінь задніх у нас також є, парктроніки, камера, зарядочка, подовжувач, повний комплект. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.